Підірвані склади боєприпасів, знищений командний пункт на Курщині та жертви серед цивільних через збиття безпілотників над середмістям. Це неповний перелік різдвяних гостинців для росіян. Від ранку двадцять п'ятого грудня мережею ширяться численні повідомлення про вибухи в різних регіонах. Дісталося навіть північному Кавказу. Куди влучили і які наслідки, знає Анна Басова.
Гігантський вибух з іскрами навколо. Апокаліптичну картину зафільмували біля міста Новочеркаськ, що на Ростовщині. Склад з боєприпасами висадили в повітря дрони Ес Бе У. Про це кажуть у самому відомстві. Схрони, з яких ворог постачав снаряди на Краматорський напрямок, знищені повністю. Демілітаризацію Росії Зе Ес У продовжили і на Курщині. З самого ранку кількома хаймарсами вразили місто Льгов. Самі ж російські блогери повідомили, влучили по ТЕЦ, газовій трубі та будівлі цукрового заводу, де й розмістилися військовики вісімсот десятої бригади. До того ж не аби хто, а командний пункт. Згодом очільник області Олександр Хінштейн повідомив, загинули четверо, ще п'ятеро дістали важкі поранення. І поки зет-блогери міркують, чи правильно було розміщувати вояків на заводі, місцеві насолоджуються всіма перевагами так званої С В О.
Вот что осталось от нашего дома.
Цей дрон помітили в небі над Інгушетією. Куди й навіщо летів та хто не дав йому дістатися пункту призначення, невідомо. Глава республіки Махмуд Алі Каліматов заявив, безпілотник упав посеред поля, потерпілих немає. Помітили невідомі Б П Л А й у Чечні, пише телеграм-канал чеченського спротиву. Якісь навіть позбивала тамтешня П П О, однак більша частина полетіла далі. Втім, кадирівські секретарі переконують, влучань не було.
Ужас какой!
А так бідкаються у Владикавказі, де різдвяного ранку вибухнуло у торговельному центрі «Аланія Мол». Загинула працівниця Т Р Ц, дев'ятеро людей поранені. Спочатку медіа писали про різні версії, зокрема й детонацію газоповітряної суміші. Згодом глава Північної Осетії Сергій Меняйло заявив, на Т Р Ц упали уламки збитого дрона. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.